101. Мені приємно мати серед своїх знайомих значних осіб. Це якби додає мені вагу у власних очах. 102. Іноді, без жодної причини, у мене раптом наступають періоди незвичайної веселості. 103. Життя для мене майже завжди пов'язано з напругою. 104. У школі мені було дуже важко виступати перед класом. 105. Люди проявляють по відношенню до мене стільки співчуття і симпатії, наскільки я заслуговую. 106. Я відмовляюся грати в деякі ігри, тому що це у мене погано виходить. 107. Мені здається, що я знаходжу друзів з такою ж легкістю, як і інші. 108. Мені неприємно, коли навколо мене є люди. 109. Як правило, мені не везе. 110. Мене легко збити з пантелику. 111. Деякі з членів моєї сім'ї скоювали вчинки, які мене лякали. 112. Іноді у мене бувають напади сміху або плачу, з якими я ніяк не можу справитися. 113. Мені важко приступити до виконання нового завдання або розпочати нову справу. 114. Якби люди не були налаштовані проти мене, я досягнув би у житті набагато більшого. 115. Мені здається, що мене ніхто не розуміє. 116. Серед моїх знайомих є люди, які мені не подобаються. 117. Я легко втрачаю терпіння з людьми. 118. Часто у новій обстановці я переживаю почуття тривоги. 119. Часто мені хочеться померти. 120. Іноді я такий збуджений, що мені важко заснути. 121. Часто я переходжу на іншу сторону вулиці, аби уникнути зустрічі з тим, кого я побачив. 122. Бувало, що я кидав почату справу, оскільки боявся, що я не справлюся з нею. 123. Майже щодня трапляється що-небудь, що лякає мене.
124. Навіть серед людей я зазвичай відчуваю себе самотнім. 125. Я переконаний, що існує лише одне єдине правильне розуміння значення життя. 126. В гостях я частіше сиджу де-небудь осторонь або розмовляю з ким-небудь одним, ніж беру участь у загальних розвагах. 127. Мені часто кажуть, що я запальний. 128. Буває, що я з ким-небудь пліткую. 129. Часто мені неприємно, коли я намагаюся застерегти кого-небудь від помилок, а мене розуміють неправильно. 130. Я часто звертаюся до людей за порадою. 131. Часто, навіть тоді, коли усе для мене складається добре, я відчуваю, що мені усе байдуже. 132. Мене досить важко вивести з себе. 133. Коли я намагаюся вказати людям на їх помилки або допомогти, вони часто розуміють мене неправильно. 134. Зазвичай я спокійний, і мене нелегко вивести з душевної рівноваги. 135. Я заслуговую суворого покарання за свою провину. 136. Мені притаманно так сильно переживати свої розчарування, що я не можу примусити себе не думати про них. 137. Часом мені здається, що я ні на що не здатний. 138. Бувало, що під час обговорення деяких питань я, особливо не замислюючись, погоджувався з думкою інших. 139. Мене дуже турбують різного роду нещастя. 140. Мої переконання і погляди непохитні. 141. Я вважаю, що можна, не порушуючи закон, спробувати знайти в ньому лазівку. 142. Є люди, які мені настільки неприємні, що я в глибині душі радію, коли вони одержують прочухан за що-небудь. 143. У мене бували періоди, коли через хвилювання я втрачав сон. 144. Я відвідую різні суспільні заходи, тому що це дозволяє бувати мені серед людей. 145. Можна пробачити людям порушення тих правил, які вони вважають нерозсудливими.
146. У мене є погані звички, які є настільки сильними, що боротися з ними просто марно. 147. Я охоче знайомлюся з новими людьми. 148. Буває, що непристойний жарт у мене викликає сміх. 149. Якщо справа йде у мене погано, то мені відразу хочеться все кинути. 150. Я вважаю за краще діяти відповідно до власних планів, а не слідувати вказівкам інших.